Усім привіт-привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знижки, новинки та багато цікавого в Аврорі. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Ось такий декор оригінальний гном зі штучною рослиною в голові. 88 гривень. І ще ось така рослина штучна теж йде в горщику, невеличка, 37. І малесенький кактус штучний в горщику 29 гривень. А це така новинка, овочечистка металева йде з пластиковою ручкою. Ціна її 69. І ось такий варіант, теж овочечистки металевої з пластиковою ручкою, теж 69. Вінчик великий, металевий, йде з пластиковою ручкою 119, теж новинка. А це така цікава форма силіконова йде для льодяників 49 гривень. Ваза для квітів скляна, прозора, висота її 29 см, теж новинка 299. Скатертина йде для столу з малюнком квіти 180 на 180 см, 22 гривні. Прямокутна ось така скатертина однотонна. В рожевому, блакитному та жовтому кольорах. Ціна 22 гривні, но вона зовсім тонесенька. Ємність ось така для сипучих скляна йде з бамбуковою кришкою 139 гривень. Дошка кухонна дерев'яна, прямокутна 35 на 25,5 см, 199, теж новинка. Далі у нас ось такий млинок для спецій, ручний бамбуковий 299, теж новинка. Відкривачка ось така металева для пляшок консервації. На цьому тижні йде зі знижкою 169. Відкривачка йде ось така універсальна з пластиковим корпусом 69 гривень. Далі у нас ось така ніж-лопатка для нарізки сиру пластиковий. Цікавий такий 69 гривень. А це лопатка металева йде з пластиковою ручкою. Не з дерев'яної, так, з пластикової 69. Набір столових приборів 6 ложок, 6 виделок та 6 чайних ложок. Ціна такого набору 449.
Сковорідка з антипригарним покриттям іде з кришкою скляною, діаметр 24 см, 599. Келих іде для шампанського, достатньо такий великий, на 360 мл 139. Стакан скляний, високий, вигнутий, великий 74. Поменше ось такий стакан скляний вигнутий 64. Далі в нас ось такі йдуть кошики для дрібниць пластикові з ручками без кришки 54 гривні. Малесенькі ось такі кошики теж пластикові йдуть. В різних-різних кольорах, ціна їх 9 гривень. Прямокутний кошик теж пластиковий, йде з ручками без кришки 79 гривень. Набір рукавичок вінілових 50 штук в упаковці 139. Рукавички ось такі гумові, універсальні, рожеві, розміри різні 44 гривні. А це тримач для рушників металевий, настінний, невеличкий, 39 гривень. Мішок ось такий, сітка для прання білизни, білий, один іде в упаковці 14. Тримач для зубних щіток пластиковий настінний 22 гривні. Набір прищіпок для білизни пластикові, ось такі 50 штук, 34 гривні. І 10 штук прищіпок в наборі 24 гривні. А це такий тримач для туалетного паперу пластиковий 59 гривень. Далі у нас іде ось таке сидіння для унітазу з кришкою. Сидіння м'яке, верх йде з різними малюнками 299. І ось такий варіант сидіння для унітазу з кришкою. Ціна вже подешевше 199. Мильниця пластикова. Так гарненько виглядає 39 гривень. Мильниця полиця настінна, підвісна з гачками йде ось така 88 гривень. Поличка для ванної кімнати йде прямокутна, металева чорна 179.
А це така насадка для плоскої швабри 43 на 13 см іде фрекенбок 149 гривень. Савок для сміття пластиковий. Іде зі знижкою 22 гривні. Штора для ванни поліестер матеріал 180 на 180 см, ціна 229. І ось такий варіант шторки для ванної кімнати, клейончаста 180 теж на 180 см, ціна її 149. І ще ось такий варіант шторки для ванної кімнати. Іде з малюнком, теж 180 на 180 см, 74 гривні. Таз іде пластиковий, прямокутний, об'єм його 10 літрів, 89 гривень. Кошик ось такий іде, декоративний текстильний. Малесенький, невеличкий, з петелькою 37 гривень. Подушка йде класична, матеріал йде поліестер, 40 на 40 см, 74 гривні. Нічник настінний силіконовий котик, іде він на батарейках. На цьому тижні зі знижкою 179. Блендер ось такий, потужністю 300 Вт, одна швидкість, ціна 399 зі знижкою. Овочерізка ось така електрична йде з насадками Сатурн. 5 насадок, потужність 150 Вт, ціна 799. Сендвічниця Лібертон. Біла йде, потужність 800 Вт, ціна зі знижкою 1039. І ось такий блендер, подрібнювач, має дві швидкості, потужність 600 Вт, ціна 999. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!